І два чорти, один плюгавий та малий, а другий товстий та гладкий, немов у кожного чучхейця душі краєчок він віджер, та між собою уклали пакт гаючий. Тій чорній грамоті прокляті один одному побоживсь, що люд Русі в країни мати страшним тортурам піддавать, все руйнувати, грабувати, пощади не давать. Для цього народи власні, убогі, темні, обдерли, як вітер той узимку дерево скубе, а потім, манячи копійкою їюди, до песиків та звірів різних на стіл широкий, шеренгою безмежною страшною погнали.